Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Малята, відгадайте загадку. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Так, це ведмедик. Він іграшковий, тому зовсім не такий, як справжній, великий, хижий, дикий ведмідь, який живе у лісі і має сувору вдачу. Іграшковий ведмедик, навпаки, лагідний та ласкавий. Цей ведмедик полюбляє, щоб із ним також поводилися лагідно і говорили йому різні ласкаві слова. Ми сьогодні разом з вами проговоримо частини тіла ведмедика лагідно і ласкаво, щоб порадувати його. Малята, повторюйте за мною. Вуха – вушка, голова – голівонька, очі – оченята, ніс – носик, живіт – животик, лапи – лапки, лапоньки, спина – спинка, хвіст – хвостик. Повторимо ще раз. Вуха – вушка, голова – голівонька, очі – оченята, ніс – носик, живіт – животик, лапи – лапки, лапоньки, спина – спинка, хвіст – хвостик. Діти, підберіть вдома лагідні слова для своїх улюблених іграшок.